На вибори, як на свято, хтось з родиною, а комусь вибір робити краще на самоті. Мер міста прийшов голосувати сам. Каже, голову навпроти кого ставити галочку довго не ламав.
Довго думали, отам раз вирішили.
Недовго.
Голосував градоначальник інтуїтивно, програм кандидатів не оцінював.
Кандидати, вони відомі. Ну, у всякому випадку, я розглядав саме з кола, з кола цих людей.
Голова обласної ради на дільницю завітав без дружини. У гарному настрої встиг і проголосувати, ще й поговорити з людьми.
Прекрасна дільниця. Як згадує, ми ж були учнями, бігали в радянські часи.
Вибір зробив, перехрестився, тепер лишається чекати результатів і сподіватися на краще.
Голосував з оптимізмом, голосував за те, щоб Україна була з легітимно обраним президентом, голосував за майбутнє, голосував за мир, за спокій, голосував за того президента, який поверне нам Крим, Україна буде цілісною, єдиною державою.
Зранку на дільницю прийшов і народний депутат Владислав Атрошенко. За кого голосував, не зізнається. Проте, на відміну від мера Соколова, читав програми кандидатів.
Я керувався найголовнішим принципом, щоб людина, яку я обираю, була професіоналом, була патріотом, і щоб для неї президентська посада була не самоціллю в її житті, а інструментом для того, щоб державу зробити кращою, сучаснішою європейською країною.
На дільницю, як на свято, разом зі всією родиною прийшов і директор телеканалу «Дитинець». Чернігівців він закликає взяти приклад.
Ми з родиною вже проголосували і закликаємо зробити це всіх українців, тому що сьогодні висока явка – це головний аргумент за визнання цих виборів, а це дуже важливо сьогодні для України, я вважаю.
Не сидіть вдома, сходіть на дільницю. Доля та майбутнє країни в руках кожного.